Мене дратує успіх інших. Куди не подивишся, у всіх квартири, машини, айфони, букети, а я просто живу своє життя. Ви не уявляєте, як часто я чую це від своїх клієнтів і як часто ми це роздратування перетворюємо у мотивацію до власних дій, до власного вау. Нарешті я там, де я хочу бути. Бо суть роздратування на інших полягає у думці: бляха, ці уроди мають те, що я хочу. Ви ніколи не будете дратуватися на той успіх, який вам не потрібен. Це роздратування — крутий сигнал для вас, що просто кричить: «Аго, я тут! Подивись на мене, припини займатися тим, чим тобі не подобається. Я – це те, що тобі потрібно. Я – це те, чого ти насправді хочеш». Так, можливо, не в тому форматі, не в тому об'ємі, не в тій формі, але, наприклад, вас дратують тревел-блогери і криптотрейдери. Але не тому, що ви хочете бути трейдером або блогером, а тому, що вас приваблює та свобода, яку вони мають. І коли ви почнете сприймати чужий успіх як сигнальні вогники, це стане крутим інструментом для вас, а не тим, що псує ваш настрій. Ви нарешті побачите свої істинні бажання і припините ховатися від себе справжніх.